Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, на фоні привітань Блаженного Святослава і єпископів Західної Європи хочу ще додати привіт цим відеозаписом. Сердечно вас вітаю з Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. Христос своєю смертю смерть подолав. Зрада, біль, розп'яття та смерть, які видавались бездатні поставити грубу крапку у житті будь-якої людини, переможені. Сила Божої любові здатна себе побити, прибити до Христа і на ньому вмерти, але вона таки завжди воскресне. Від смерті до життя і від землі до небес Христос Бог нас перевів. Співаємо на воскресній утренні. На жаль, хресна дорога українського народу ще продовжується. Україні досі не бракує зрад та незрозуміння світового суспільства. Проте на цій дорозі до Голгофи українці зустрічають підтримку різних країн, багато киринейських Симеонів, чимало Вероник та співчутливих людей, які дієво допомагають нам піднестись та прямувати далі у пошуках справедливого миру. Ми віримо у те, що Україна і наш народ неодмінно дочекається свого дня Воскресіння, коли зло і його джерело будуть подолані, коли Господь засвідчить перед усіма, що лукавий немає останнього слова навіть у цьому світі, що справедливість та мир неодмінно потріумфують. Дорогі брати та сестри, святкуючи найбільший праздник християнського року, коли будемо брати участь у його Воскресінні, бажаю кожному із нас непохитної віри у перемогу добра над злом та гріхом, миру над війною і агресією, справедливості над брехнею та пропагандою, Бога над дияволом і його послідовниками. Як і на пасхальній утренні співаємо: вчора нас поховано з тобою, Христе, стаємо сьогодні з тобою воскресним. Тому сьогодні чи завтра ми також воскреснемо. Прийдіте, пиймо нове пиття, що не з каменя неплідного чудесно випливає, але з нетління джерела, яке виточив з гробу Христос. У ньому ми утверджуємося. Адже Христос воскрес, воістину воскрес!